сімнадцятирічні юнаки, які перебувають за кордоном, зможуть стати на військовий облік, не повертаючись в Україну. Як це працює? Президент України Володимир Зеленський підписав закон номер сорок один дев'яносто сім дев'ять, який дозволяє юнакам стати на військовий облік дистанційно через електронний кабінет призовника. Відтепер ті, кому у поточному році виповнюється сімнадцять років, мають можливість зареєструватися одним із двох способів. Перший спосіб – це використання електронного кабінету призовника. Завдяки сучасним технологіям достатньо пройти електронну ідентифікацію та уточнити свої персональні дані онлайн. Другий спосіб – це традиційний, тобто звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, якщо юнак знаходиться в Україні. Важливо зазначити, що цей процес відбувається щороку в період із першого січня до тридцять першого липня. Тож встигнути зареєструватися має кожен. Це нововведення спрямоване на спрощення процедури для українців за кордоном, а також забезпечення точного військового обліку. Завдяки цьому держава отримує повну картину готовності до виконання оборонних завдань. Якщо ви або ваші близькі потребують допомоги з процедурою військового обліку, звертайтесь до Приходько та Партнери. Ми допоможемо розібратися з усіма юридичними нюансами.